Неплановий стрім. Зараз трошки прогуляємось. Подивимося, що тут у нас в чотири часа пів п'ятого відбувається. Там-та-дам, там-та-дам. Правда, коротенький буде стрім, хвилин так десять по можливості. Може, вас в АТБ ще з собою візьму, не знаю. Побачу, не знаю, ще навіть сам. Там-та-дам, там-там-та-дам. Там-та-дам. Ну, сьогодні скільки? Два стріма я провів. Уже, ну, Т Ц К, да, були, бачу. Катаються, то катаються. Мене не зупиняли. Зараз так, неплановий стрім буде. Хоч, хоч і коротенький. Так, камери працюють. Правда, стрімлю з Київстара. Київстар трошки тупить буває. Може, до речі, стрім трошки просідати. Як не як, з Водафона краще все ж роздавати. Ну, роздав на свій телефон та й проводжу стрім з Водафона. Не знаю, чого так. Ну, маємо те, що маємо. Потестував вже на власному досвіді. Куди йдеш? Та йду в АТБ. Мене запросили на шашлик. Треба півко взяти і колу мені сказали купити. Тобто на мені пиво і кола. <laughs> А потім якраз мене машини заберуть. І будемо відпочивати. Як не як субота. Побачимо, що там приготували. М'ясо, шашлик, піца, щось ще мені казали, не знаю. Ну, суші, суші не буде. <laughs> Ну, це таке, ладно, яке суші. Достатньо і так буде. Шашлик вже непогано. Ну, на мені виходить кола і пиво. Треба піти подивитися, що це там, що це там є нормально. Там, та-дам. Якраз ситуацію по Т Ц К подивимося. <laughs> Може, з кимось пересічемося, лям переглядів получимо, звідки я знаю. Це ж якби непогано.
Лям переглядів — це завжди хорошо. Так, що там у нас ще по коментарях? Жара. Та да, щось. Реально вже десь до тридцятки валиться температура тут. Ця температура просто розслабляє, просто хочеш. Нічого не хочеш робити, хочеш розслабитись. Що зараз я і займуся цим. Та обід як навряд зустрінеш. А чо? Ні, вони ж пообідали вже. Не вірю. Прямо зараз десь я буду йти і з ними пересічемось. От побачите, тут мені недалеко йти, до речі, метрів, не знаю, шістсот, напевно. І за цей проміжок часу, хвилин тут сім іти, я з ними зможу пересіктись на ура навіть. Може, навіть не з одним екіпажем, не з одною групою оповіщення, зрозуміли. Пиво, яке будеш брати, та я щось. В А Т Б, по-моєму, дізеля немає, я би дізель взяв би. Або хайк синій. Ну, в А Т Б хайк синій буде дешевше, він по гривень двадцять шість. Мені казали, що там виходить по акції, зрозумів. А якщо не хайк, то треба в друге місце зайти. Цей дізель чорний, теж нормально. Ну воно в нас дорого. Я не знаю, де його взяти. сорок чотири гривни, по-моєму. За жестяну цю упаковку нуль п'ять, зрозуміли? А мені ще треба взяти дванадцять штук по нуль п'ять. І плюс дві коли. Двохлітрова або двох з половиною літрова. І це все з собою. Ну, там машина буде чекати, нема що нести, правда говоря. Так що отак от. А, так. В обід людей багато. Палівно пакувати. <laughs> Ну, ну да, може бути, до речі. Треба по-тихому все робити, да? Щоб не палити контору. Як то, знаєте, як говорять, гроші люблять тишину. Оце правило, воно діє навіть в цьому плані. Та нічого, я ж біля Т Ц К не йду зараз. <laughs> Тут Т Ц К сорок метрів. Так. Ти сьогодні не в кофті? Ну, звісно, да. <laughs> Тут взагалі треба роздіватися, ще треба душ холодний вцепити ззаді. І себе сразу охолоджувати. Це було б нормально, я думаю. Та то я просто проїбався в ті рази, скажімо так, чесно. Вранці трошки холодно, і я одіваю кофту. А веч... в обід вже йдеш, і тобі нереально жарко. От і за того тоді в кофті я був. Так, ладно, підемо в А Т Б, бо тут був магазин, ну там в них реально цей дизель по сорок чотири гривні. Це достатньо дорого. Хоча сам дизель нормальний. Так що, ну, буде хайк. Хайк синій теж хороший, я би сказав би.
Що то нормально, що то. Так, що тут машини мене зупиняють? Бо я зараз, зараз переключу. Молодець, бач. Пропускає. А я сразу камеру перевожу. Буду фіксувати Д Т П в случае чого. Якщо хтось буде мене збивати. Звісно, не дай Бог. <laughs> Так, що у нас по коментарях? Ой, та, та да. Хайк топ. Та я теж думаю, візьму хайк. Хоча я був налаштований на дізель, ну ладно. Зараз я ще зайду в А Т Б, може, там нічого нема. Треба ще дійти, подивитись, зрозуміли. Ще може щось друге візьму. Таку журу нести. Ще те тренування. Ні, я не буду нести, там машина буде чекати мене, зрозуміли. Я сразу в магазині затарився і сразу виходжу і машину загружаюся. Можеш прийти з поля радушні. А я не ходжу там, де мені не треба. Мені ж цей, який резон спеціально йти гуляти? Я ж не займаюся, що я спеціально десь ходжу, зрозуміло. Зараз я йду тут, значить, мені треба тут прогулятися. Йду в А Т Б, все ясно якби. Вже ж скільки раз сказав навіть. Гарних вам голодних ігор, хай Христос вас оберігає. Ну це похоже, до речі. Колір похожий. То в мене ексклюзивна вже кофта, по якій взнають навіть, зрозуміли. Вже спецом, я би сказав. А так то. Ну, друге, щось друге можу одягнути. Побачу. Зреагують, ні, зупиняться, не зупиняться, зрозуміли. В такому плані. Так, привіт з Мукачева, приїжджай до нас. Я не знаю, що в Мукачево робити. Що у вас там в Мукачево цікаво, щоб до вас їхати? Та я поки доїду до вас, то ви що? Або маса контенту буде, або мене десь поб'ють уже, реально, не по закону все буде. Або ще щось вичудять. Ну таке. Ви ж розумієте, що ми в такі часи живемо, що про закон не все так просто, ви ж бачите ситуацію якби. Так. Дякую, дякую за підписку. Що там, як обстановка по Т Ц К Вінниці? Ну, пересікаємося, буває. Пересікаємося, сьогодні теж пересікалися. Ну, не зупинялись, зрозуміло. Якщо зупиняють, я ж сразу контент роблю. Ви сразу бачите всю, всі мої серіали, скажімо так. Все, що я записую. Я виставляю, ділюся інформацією. І всі бачать у всіх соцмережах.
Починаючи від Тік-Току, закінчуючи Снапчатом. Facebook, YouTube, Instagram. В основному багато Т Ц К. Так. Е, вже в нас гості поїхали. Вони, от бачите, в мене якраз була інформація, що вони до п'ятниці включно будуть. І в п'ятницю вони вже смоталися, я так бачу ситуацію. Зрозуміли? А, от сьогодні субота, я вже побачив, що концентрація як-не-як, ну все ж менше.
І далі кордон.
Ну, менше то менше. А поки що, бачите, я прийшовся, ну тут теж може бути, я ж нічого не кажу. Ну, я поки ні з ким, абсолютно ні з ким не пересікся. Так що отак от. Кажу, як є. При тому, що ви на стрімі сидите, ви самі всю інформацію, якби ж бачите. Все в, в live режимі, зрозуміло. Якщо щось не так піде, ви ж самі все побачите. Так. Ух, жарковато, правда говоря. Так, привіт. Часто зупиняють. Ні, а не часто. В цьому році, в двадцять п'ятому приблизно, а, тисячу раз, напевно, вже пересікся. З цих тисячі раз мене чотири рази тільки стопанули і все. Все, що потрібно знати. Ставте плюсики, чи вас в А Т Б брати, чи завершувати стрім до А Т Б. Якщо побачите, яке пиво там є, я й сам не знаю. Якщо брати з собою, то ставте плюсики, бо я вже підійшов якби. Так. Що там у нас ще? Дякую, дякую за підписку, плюсики. Ладно, беремо вас з собою. Бо мені там просто багато людей йде. Я просто на всю глотку ще люблю кричати, щоб вам було чути нормально, зрозуміло. Ну ладно, якось похуй на всіх, все одно. Зараз підемо, подивимося, що це там таке. Що там є. Якраз треба цих дванадцять банок взяти. Так, бля, де ця машина? За мною десь приїхали, не приїхали. Може, не приїхали ще? Мають десь набрати, значить. Поки зайдемо. Поки зайдемо в А Т Б, купимо те, що нам треба. Так, а їхньої машини немає. Нема, то нема. Набере, скаже, де зупинився. Ладно. Так, що там у нас ще? Ой, щас, щас, львівське. Та ні, фу, я не люблю львівське вообще. Я зараз. Я люблю корона взагалі-то. Хайк, а, дізель. Здорово, здорово. Ти мене знайшов. <laughs> Сразу. Я якраз в прямому ефірі.
Чудово.
Щось хочеш розказати нам? Ні? Ну ладно, давайте я пропустю, щоб, якщо що, не попадався на мене.
Так, ти, ти що, м'ясо там, да, щось? А, ти взяв? Так, мені купити. І, виходить, цей. І колу. Блін, забув цю взяти. Так, давайте питання, питання. Привіт, привіт, привіт. Пиво будеш пити. Пиво будеш пити. Пиво будеш пити. Пиво пити. Правда, не знаю, чи в мене рук хватить, бо треба багато чого взяти. Дві коли взяти. Розуміли? Кола, кола ще й дорого стоїть. У них п'ятдесят п'ять гривень. Ладно. Ви користуєтесь додатком резерв. Ні, у мене паперовий документ. Бля, походу у них тут мережа не ловить. Так. Хайк, хайк. Зараз я знайду, де це пиво. Ну, я в цьому тебе давно не був. А ну, напишіть, є зв'язок взагалі чи немає, чи я падаю. Е, поставте плюсики, якщо все працює. Бля, в мене зв'язок падає. Є, слава Богу. Так, а де пиво тут? Треба в холодильнику, може ще є. Є в холодильнику. Козли всякі є. А, хайк синій. Зараз покажу вам ціну хайка. Супер. Хайк, зараз покажу ціну. Не знаю, може стрім не вилетить. Вон, бачите. двадцять три гривни. Це супер халявно. Ну, типа нормальна ціна. Мені треба дванадцять пляшок. Зараз я ще пере... Зараз я ще пере... Зараз я ще пере... Це виконано, треба виходити. Так. І виходимо, виходимо. Зараз на зв'язок. Зараз на зв'язок. Зараз на зв'язок. Стало. Та ні, та ні. Ух, так. Зараз вийду і продовжу. Ще пару хвилин. Е, добре. Ні, не треба.
Це пиво теж ваше?
Що, що?
Пиво теж ваше?
Да, да. Конечно. При-